Друзі, усім привіт! Вітаємо вас на другому турі. Ми продовжуємо. І група С нас вітає, або Сі, як хто каже. І сьогодні ми побачимо матч італо-англійський, навіть так скажу. Туринський Ювентус буде приймати вдома англійський Ліверпуль. І сьогодні зі мною в студії знаходиться Гліб Боковенко, головний тренер Барселони. Привіт!
Усім привіт!
Так, і ми продовжуємо наш такий марафон матчів, і ми рухаємося з вами на Альянс Стедіум. Це в нас в Турині, і на цьому стадіоні Ювентус вже вдруге буде грати вдома. Як тобі команди в першому турі? Здивував Ювентус чи тебе здивував більше Ліверпуль по матчу з Манчестером?
Та дві команди здивували, але, чесно так сказати, я дивився тільки матч Ліверпуля, і мені дуже сподобалося, як вони грали.
Взагалі матч був там такий шалений, 2-1, нагадаю, МЮ програли, але мали можливість відігратися, не вийшло тільки, що не вистачило часу забити другий м'яч команді Євгена Мрічка. Ну, але ще гру МЮ ми побачимо попереду, бо ще Барселона з Манчестером не зіграли. А сьогодні дивимось поки цей матч. Теж, нагадаю, це конкуренти якраз Барселони і МЮ. Тобто ось виходять команди на поле. І хочеться представити вам склади команд. Розпочнемо ми з туринського Ювентусу. На ворота грає у команди Войцех Щенсний. В захисті зліва Олександро, праворуч Олександр Арнольд, двоє центральних захисників Каліду Кулібалі і Матіас Деліхт. В опорній зоні сьогодні грає Кіміх. В центрі півзахисту ми бачимо Тьяго Алькантару. Трошки вище центрального півзахисника грає Луїс Альберто. І в нападі троє нападників. Зліва Роналду, праворуч, як відтягнутого форварда, грає Неймар. І центрального нападника сьогодні грає Чіро Іммобіле. Головний тренер команди Павло Лебедєв. Схема на гру 4-3-3. Тобто склади, схема без змін сьогодні у команди Павла. Ну що ж, я передаю слово тобі, Глібе. Ми почуємо про склад Ліверпуля.
На воротах у Ліверпуля стоїть Алісон, зліва у захисті Робертсон, справа Дюмфріс. Два центральних Ван Дайк і Матіп, центральний півзахисник Ін'єста, ще один Хендерсон, атакуючий півзахисник Сон Хен Мін, зліва у нападі Мане, справа Салах і центральний нападник Роберто Фірміно. Схема на гру 4-2-1-3.
Зараз якраз поки ти говорив склади, був перший небезпечний момент у Ювентусу. І зараз іще один удар від Чіро Іммобіле вже по воротах. Як Ювентус активно розпочав, ну вони зараз дуже розлючені після першого матчу, це можна зрозуміти, 0-0 з Вільяреалом. Я думаю, це би нікого би не влаштовувало. Тим паче по тій грі Вільяреал ще й міг забити.
Там взагалі була небезпечна гра. Там дуже цікава гра в тому матчі. Рекомендую подивитися.
Так, і здивувало, як зіграв іспанський колектив в тому матчі. Бачимо, зараз відбивається Ліверпуль. Ліверпуля поки не виходить вийти в атаку. А зараз Ювентус атакує Луїс Альберто. І як грає Сон у відборі. Але що хочеться сказати про Ліверпуль, що в першому матчі дійсно команда продемонструвала хороший футбол. І два м'ячі, які допомогли виграти теж непростий Юнайтед, який підсилився, і Луїс Суарес там, нагадаю, забив єдиний м'яч за Манчестер. Міг ще забивати, але не вистачило часу МЮ, щоб реалізувати всі моменти, які в них були в матчі. Так. Чіро Іммобіле як п'яткою хотів красиво зіграти нападник, але не зрозумів Кріштіану.
Але не вийшло.
Ну а як тобі, до речі, Ліверпуль по першому матчу взагалі в сезоні? Як тобі підсилення команди Дмитра Данилюка?
Та був заряджений перший матч у Ліверпуля, мені сподобався, чесно. І хороша гра від Ліверпуля, також Юнайтед захищав свою сторону. І сподобався мені їх перший матч.
Навіть зараз бачимо, вже Ліверпуль виходить в першу свою атаку. Робертсон, подача! Фірміно не зміг зачепитися, але має бути кутовий. Так і є. Андрес Іньєста буде подавати. 16 номер мерсисайдської команди.
Можливо, і буде коротка передача.
Але робить подачу на Сона,
Подача.
але Сон не зміг зачепитися. Ну, до речі, я помітив, що Сон, він як плеймейкер грає дуже-дуже непогано і підсилив гру команди. Дійсно, я думаю, не вистачало Ліверпулю такого плеймейкера, як Сон Хьон Мін. Зараз бачимо з м'ячем Кріштіану Роналду, але не точна передача.
І Ліверпуль зараз м'яч контролює, але треба якось йти в атаку все-таки команді, бо я думаю, що Ліверпуль не відмовиться від другої перемоги. Але і Ювентусу треба забивати, бо поки що команда на цьому чемпіонаті не змогла забити. Але ще минуло тільки 33 хвилини нашого матчу. Зараз Олександр Арнольд віддає на Кіміха. Кіміх. Кріштіану Роналду. Луїс Альберто пробиває по воротах.
Міг віддавати
Який сейв Алісона. І давайте дивитись повтор з вами так. І удар, який вийшов. Як зіграв Алісон Бекер.
який все ж таки красивий удар.
А шкода, що тільки він не влучив саме по ворота і не забили гол. Але удар був дійсно хороший. Тяго Алькантара, подача. І трошечки зараз не вистачило Кріштіану. Давайте дивитись повтор цієї ситуації. Удар головою. Дійсно вийшов непоганий. Але не зміг забити португалець. Чимо ми вболівальників туринського клубу. Вони сьогодні підтримують команду на всі 100%, бо команді потрібна перемога. І в атаці вже Ліверпуль. Мане! Але ось останні передачі сьогодні у Ліверпуля не виходять, наче і будується атака. Все намагаються прорахувати мерсисайці, тільки не виходить саме ось з останніми передачами. Луїс Альберто, Неймар, Іммобіле пробиває по воротах, але знову Алісон на місці.
Ні, але прям у Алісона пробив.
Але Алісон так спокійно зараз відреагував на цей удар. Ну як тобі загалом перший тайм від команд?
Та мені здається, що поки що більше атакує Ювентус, більше насідає на ворота Ліверпуля, але і Ліверпуль там була пару небезпечних атак від нього.
І бачимо зараз з м'ячем Робертсон, віддає на Роберто Фірміно. І зараз свисток. І 0-0 поки що в нашому матчі. Ну, сказати, що сьогодні Ліверпуль показав ту гру як з Манчестером, я цього не скажу, бо дійсно поки що не виходить пробити по воротах. І статистика поки що на користь Ювентусу. 5 ударів, 2 у ствір, і володіння навіть м'ячем 63-37 поки що за господарями цього матчу.
Та й поки що ближче до голу саме Ювентус.
І давай рухатись у другий тайм. І все-таки надіюсь, що команди ще покажуть свій максимум, але вже в другій половині матчу хочеться побачити і голи, і активну гру. Поки що тільки Ювентус пробиває по воротах. Алісон поки що все контролює, саме як воротар Ліверпуля, якщо це мати на увазі. Дійсно, непростий буде календар у команд далі. І Ювентус далі очікує Барселона і Баварія. Група дуже-дуже непроста. І навіть, знаєте, сказати, хто вийде з цієї групи далі в плей-офф, дуже-дуже важко. І Барселона може, Ювентус може.
Там
Гліба, а ти як вважаєш?
група це взагалі важка, там чотири таких топ-команди, це Ювентус, Ліверпуль, ПСЖ, о, почекай, ПСЖ,
ПСЖ ні, ПСЖ в групі А.
а, Ювентус,
Та.
Ліверпуль, Баварія та МЮ. Там чотири таких сильних команди у цій групі, то взагалі
Буде всім непросто, і Луїс Альберто!
навіть не знаю, хто вийде.
І знову Алісон на місці. Який сьогодні матч від голкіпера бразильського? І вже Ліверпуль зараз виходить в свою вже атаку. Можливо, зараз вийде пробити, бо поки що 0 по ударам. Але знову, ну куди ця передача була? Взагалі не зрозуміло. Я думаю, зараз Дмитро Данилюк дивиться і не розуміє, як так. Після хорошої гри з Манчестером вдома, зараз на виїзді команда якось чи є певний страх у команди, можливо, потрібні перестановки. Поки що в другому таймі ми не бачимо заміну. Ювентуса вони не плануються, ось у Ліверпуля можливі. І вже 65-та хвилина, 0-0 на рахунку. Салах, Сон. Салах, але ну куди ж ця передача була, взагалі не зрозуміло.
І, до речі, хочеться сказати, що у групі С саме є команди Ювентус, Вільяреал, Ліверпуль, Барселона, Баварія і МЮ. І, ну, ось такі явні фаворити на такі топ-команди, явні фаворити на те, щоб вийти з групи, це МЮ, Баварія, Ліверпуль і Ювентус.
Але будемо дивитись саме вже по ходу нашого чемпіонату, як команди будуть себе показувати. І я думаю, що буде цікаво, тому рекомендую вам дивитися всі наші матчі, не пропускати, бо це футбол, і хоча й він і віртуальний.
Бачимо сьогодні відбори 8-5 на користь Кулібалі сьогодні. Подача.
А до речі, якщо казати про реальний футбол, я не знаю, як там, коли вийде цей матч, але сьогодні буде фінал клубного чемпіонату світу у реальному футболі.
Так. Челсі зіграє з Парі Сен-Жермен і теж буде битва. Хоча в півфіналі, нагадаю вам, ПСЖ просто вбили мадридський Реал 4-0 без шансів. Таке відчуття, що ми дивились фінал Ліги Чемпіонів. І зараз, поки бачимо, Ліверпуль йде в свою атаку, вже Дюмфріс, Салах, Сон. Яка атака? Ну треба вже ж бити по воротах все-таки. Дюмфріс. Дюмфріс! Дюмфріс пробиває і...
Не наважується ніхто пробити.
Але Войцех Щенсний. Як же ж так зараз? І Дюмфріс так пройшов, іначе і пробив. Непогано, але удар пішов в руки Войцеху Щенсни.
І вже практично матч минув, вже 10 хвилин залишається.
І зараз Матіп ще й в свої ворота зараз не вистачало Ліверпулю забити. Неймар. Далі неточна передача від бразильця була, і Ліверпуль відбивається. Ну, Ліверпулю сьогодні складно, бачимо, з туринцями. Роналду, але Гендерсон, капітан Ліверпуля, грає надійно. І 4 хвилини, бачимо, залишається до кінця матчу. 0-0 рахунок, але, можливо, щось ще зміниться в нашому матчі. Сон б'є по воротах, але удар вийшов по центру. І Щенсний контролює ситуацію на воротах. Зараз бачимо Салах. Атакують лівим флангом і в центр. Далі знов на фланг.
Яка у тебе думка, чи заб'є зараз хтось на останніх хвилинах матчу?
Але, можливо, зараз. Зараз і Ювентус якраз в атаці. Кіміх! Луїс Альберто, Тьяго! Але Ліверпуль від...
Ну, зараз хтось повинен пробити, але все.
Але, на жаль, не встигають Ювентус закінчити свою атаку. І 0-0 зіграли команди. Я думаю, що ця нічия більше на користь Ліверпуля, бо по грі Ювентус міг реалізовувати моменти, але теж питання, як і після першого матчу, і знов 0-0 у команди. Тобто є друге очко в чемпіонаті, але я думаю, багато питань у Павла Лебедєва до команди. Саме питання по грі в атаці, тому що моменти то є, а голів немає. Бачимо, Луїс Альберто на 36-й хвилині пробивав, і сьогодні Алісон теж відіграв свій хороший матч і допомагав Ліверпулю. У Ліверпуля не клеїлось саме ось створенні моментів. Якщо у Ювентусу це виходило робити, у Ліверпуля натомість ні.
І навіть по ударах у Ліверпуль...
Ну і
Так.
статистика матчу така теж цікава, до речі.
Так, зараз дякую, Глібе, що ти якраз нам сказав. Статистика, бачимо, що Ліверпуль в другому таймі наніс 2 удари, 2 у ствір. Ювентус натомість 6 ударів, 3 у ствір. Успішних передач бачимо 74 на 126, тобто Ювентус наче і більше віддав точних передач, але якби ж показник точних передач вирішував долю матчу, так? На жаль, він це все не вирішує, а вирішує табло.
Ван Дайк, до речі, я отак одним оком замітив, що Ван Дайк гравець матчу. Дуже цікавий захисник гравець матчу.
Ну, ми зараз якраз до Ліверпулю дійдемо. Почнемо з Ювентусу. Кулібалі отримав сьогодні 7-0, 7 відборів зробив. Дійсно, ми сьогодні підмічали і передач він навіть більше зробив сьогодні, чим саме Ван Дейк. І я вважаю, що відіграв свій хороший матч.
І мені, до речі, дуже сподобався у саме останній у складі Ювентуса Неймар і Іммобіле.
Дійсно, непогано виглядали сьогодні. І Роналдо теж на фланзі, але не вистачило сьогодні точності. Сьогодні Луїс Альберто, бачимо, дуже багато передач зробив. Із 22 20 успішних і теж мав 3 моменти. Але, на жаль, не змогли туринці реалізувати ці моменти. Їх було сьогодні достатньо. І швиденько по Ліверпулю. Ван Дейк сьогодні отримав 7-0. Алісону можна було ставити навіть теж 7-0 хоча би. Він теж сьогодні зробив достатньо роботи, 4 сейви, але які це були сейви?
Він, як на мене, Алісон, можливо, навіть зіграв краще, ніж Ван Дейк.
Ван Дейк сьогодні, да, зробив 3 відбори, але Кулібалі ж зробив більше. Давай не забувати і все-таки...
І по пасам.
Але по передачам зараз ми навіть порівняємо. Так, по передачам теж більше, і я думаю, що можна було би Кулібалі навіть 7-0 поставити. Ван Дейк, в принципі, теж сьогодні... Я не скажу, що він зіграв свій поганий матч, теж можна відмітити його, але я не думаю, що він все-таки гравець матчу.
А ось у Роберта Фірміно дуже низька оцінка, можливо, навіть найнижча взагалі у турі.
Можливо, тому що він не бив по воротах, і за цього гра вирішила ось.
Та у нього практично в цьому матчі не було м'яча.
Так, він не зміг зачепитися, бо і передача там була. Пригадую, що один був простріл з флангу на нього, але він не зміг зачепитися нормально за м'яч і пробити. А ось я би відмітив би саме Дюмфріса сьогодні. Він був активний на правому фланзі, ще й пам'ятаємо його удар, коли він зробив таку обводку і пробив по воротах, і якби він забив, це був би теж такий шедевр. Я думаю, претендував би на гол туру точно.
Ну, а як на мене, три таких футболіста, які мені сподобались: Ван Дейк, Дюмфріс і Хендерсон.
Теж так, і Гендерсон сьогодні відіграв як капітан, як і потрібно грати капітану. Ну і так само я навіть скажу сьогодні про Ін'єсту, теж зіграв свій непоганий матч. Друзі, ми з вами будемо прощатися. Дякуємо всім за увагу і дякуємо, що ви дивитесь наш чемпіонат. З вами був я, Владислав Фуринець і Гліб Боковенко. До зустрічі в наступних іграх. І грайте в футбол.
Всім до побачення.